Leiter. Два значення слова керівник та драбина. Подивіться на цей малюнок, як керівник заліз на драбину та й лається там з драбини. Leiter. Der Leiter – він, die Leiter – драбина вона. Дуже багато є похідних слів зі словом керівник. Може бути der Schulleiter, відповідно, ви розумієте, що це директор школи, Betriebsleiter, керівник підприємства, Gruppenleiter, керівник групи, Büroleiter і так далі, їх є безліч. Що стосується драбини, я би хотіла тут зараз показати. Я ставлю драбину на дерево, от впираю в дерево. Ich stelle die Leiter an den Baum. Або stelle an den Baum, або lehne, спираю на дерево. Ich lehne die Leiter an den Baum. Тепер піднімаюся і опускаюся з драбини, це буде зі словом steigen. Ich steige die Leiter herauf, ich steige die Leiter herunter. І якщо я стою на драбині, ось уже на цих стою щабелях, тому ich stehe auf der Leiter, стою де в дативі auf der Leiter.